Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – стовпчасті та кругові діаграми. Давайте згадаємо, що таке діаграма, які ви знаєте діаграми, де ви використовували діаграми і у чому зручність користування ними, які недоліки їх використання, які особливості стовпчастих і кругових діаграм і у яких випадках їх використовують. У цьому пункті йтиметься про діаграми та їх об'єкти, створення стовпчастих і секторних діаграм, редагування та форматування діаграм. Під час вивчення яких предметів ви будували або використовували діаграми і чому зручно з ними користуватися? Ви вже знаєте, що для графічного подання числових даних використовують секторні та стовпчасті діаграми. Діаграма – це графічне зображення, у якому співвідношення між числовими даними відображається з використанням геометричних фігур. Діаграма від грецької – зображення, малюнок, креслення. Таке подання даних є більш наочним, ніж подання числами. Воно значно спрощує порівняння даних і візуальне сприйняття. Діаграми будуються на основі даних, поданих в електронній таблиці, і під час змінення цих даних у таблиці діаграми автоматично змінюються. У табличному процесорі Excel можна побудувати діаграми одного з одинадцяти типів: стовпчаста, лінійчаста, секторна, гістограма, пелюсткова, графік та інші. Кожний з цих типів має кілька видів. Ескізи діаграм можна переглянути, відкривши списки відповідних кнопок на вкладці «Вставлення» в групі діаграм. У шостому класі ми будемо розглядати два типи діаграм – секторні і стовпчасті. На малюнку наведено секторну діаграму, побудовану на основі чисел з діапазону клітинок бе чотири, бе сім таблиці добування газу в Україні. На малюнку наведено секторну діаграму, побудовану на основі чисел з діапазону клітинок бе три, бе чотирнадцять, таблиці середньомісячна кількість опадів. Секторні діаграми призначені для відображення частки кожного окремого числа в їх загальній сумі. Звертаємо увагу, на секторній діаграмі можна представити тільки один ряд даних в одному стовпці чи одному рядку електронної таблиці.
На малюнку наведено приклад стовпчастої діаграми, яка побудована на основі числових даних діапазону клітинок бе п'ять, де сім. бе п'ять, де сім. Ось цього діапазону. Аналізуючи стовпчасті діаграми, можна побачити найбільше і найменше значення, визначити спадання чи зростання послідовності чисел. Стовпчасту діаграму доцільно створювати тоді, коли потрібно порівняти значення одного або кількох наборів чисел. З чого складається діаграма? Є область діаграми, далі є область побудови діаграми, назва діаграми, легенда, за якою ми можемо побачити, що є чим, вертикальна вісь значень та її назва, горизонтальна вісь категорій та її назва, елемент даних, точка даних, підписи даних. Ось такі об'єкти є на діаграмі. На наведеній стовпчастій діаграмі елемент даних відображається прямокутником. Також на діаграмах використовують і інші фігури, наприклад, прямокутний паралелепіпед, піраміду, конус, циліндр тощо. Елемент даних може мати підпис. Це може бути значення з таблиці або частка цих чисел. Розміри геометричних фігур на секторних і стовпчастих діаграмах пропорційні числовим даним, які вони відображають. Набір даних, які розташовані в одному рядку чи в одному стовпці таблиці, утворює ряд даних. За замовчуванням усі дані одного ряду попадаються на діаграмі геометричними фігурами одного виду та одного кольору. На діаграмі відображено три ряди даних. Кількість опадів у вказані місяці за три роки спостережень. Один ряд даних подано прямокутниками блакитного кольору для березня, другий рожевого кольору для квітня, третій зеленого кольору для травня. У таблиці середньомісячна кількість опадів ці дані записано у цьому діапазоні бе п'ять, де сім. Назви рядів даних і відповідні їм кольори можуть бути відображені на поясненні до діаграми, яке називається легендою. За замовчуванням назви рядів даних є підписами рядків таблиці, на основі яких побудовано діаграму, діапазон клітинок таблиці середньомісячна кількість опадів, тобто це у нас з діапазону А п'ять, А сім.
Стовпчасті діаграми мають горизонтальну та вертикальну осі. Горизонтальна вісь має підписи, зазвичай назви стовпців таблиці. Наприклад, на наведеній діаграмі підписи осі – це дані дев'ятнадцятий рік, двадцятий і двадцять перший роки з діапазону клітинок бе два, де два. На вертикальній осі міститься шкала з певним кроком, який встановлюється автоматично залежно від найменшого та найбільшого значення даних, зображених на діаграмі. На цій шкалі можна визначити числове значення даних, тобто кількість опадів. Сукупність усіх об'єктів діаграми, їх розміщення та оформлення визначають макет діаграми. Діаграма може розміщуватися на аркуші з електронної таблиці або на окремому аркуші. Для побудови діаграми спочатку потрібно виділити в таблиці діапазон клітинок з даними, на основі яких будуватиметься діаграма. Бажано, щоб до нього увійшли підписи рядків і стовпців. Це забезпечить їх автоматичне встановлення, вставлення на діаграмі як підписи осей і назви рядів у легенді. Далі потрібно виконати такий алгоритм. Відкрити на вкладці «Вставлення» в групі «Діаграми» список кнопки потрібного типу діаграм. Друге. Вибрати необхідний вид діаграми. У результаті виконання цього алгоритму на аркуші з електронною таблицею як окремий об'єкт буде побудовано діаграму, значення властивостей об'єктів якої встановлюється за замовчуванням. Завершується побудова діаграми введенням її назви у відповідне текстове поле на діаграмі. Щоб змінити місце розташування діаграми на аркуші, її потрібно перетягнути в потрібне місце. Після вибору діаграми область діаграми стає виділеною і на стрічці з'являються тимчасові вкладки з елементами керування, конструктор діаграм і формат для подальшого редагування та форматування елементів діаграми. Пригадайте, які операції належать до редагування. Які операції редагування можна виконати з текстовими та графічними об'єктами.
Елементи керування для редагування діаграми розміщено на тимчасовій вкладці «Конструктор діаграм». Вони з'являються, ці вкладки, тоді, коли ви робите поточну діаграму, тобто натискаєте на неї лівою кнопкою миші. І ви можете е, додати нові елементи діаграми. Або ви можете е, взяти швидкий макет, тобто список готових макетів діаграм, або вибрати набір кольорів елементів діаграми, або вибрати стиль оформлення діаграми. Є ще кнопки обміну місцями стовпців і рядків на діаграмі, змінення діапазону даних діаграми, змінення типу діаграми, і також ви можете перемістити цю діаграму. Для змінення типу або виду діаграми потрібно її виділити і виконати такі е, налаштування. Заходите на вкладку «Тимчасовий конструктор діаграм», обираєте тип, змінити тип діаграми. У вікні, що відкриється, вибрати потрібний тип і різновид діаграми та підтвердити вибір кнопкою ОК. Змінення виду стовпчастої діаграми можна зробити ось так. Діаграму на аркуші можна перемістити в інше місце, перетягнувши її вказівником. Щоб перенести діаграму на окремий аркуш, потрібно виконати такі дії. Перейти на тимчасову вкладку «Конструктор діаграм», обрати розташування, перемістити діаграму і у вікні переміщення діаграми вибрати перемикач окремому та ввести у цьому полі ім'я аркуша, куди ви будете його переносити. Якщо в області діаграми відсутні назва, підписи осей, легенда, то додати їх можна, використовуючи команду в списку кнопки «Додати елемент діаграми». Для видалення всієї діаграми чи якоїсь з її об'єктів потрібно вибрати об'єкт і натиснути клавішу Delete. Пригадайте, які операції належать до форматування. Які операції форматування можна виконати з текстовими та графічними об'єктами? Що таке стиль оформлення? Для яких об'єктів ви їх застосовували?
Форматування діаграми полягає у зміненні оформлення як діаграми в цілому, так і окремих її об'єктів. Для форматування об'єкта діаграми його потрібно виділити. Стандартні оформлення діаграм, стилі можна вибрати на вкладці «Конструктор діаграм» у групі «Стилі діаграм». Змінити кольорову гаму об'єктів діаграми можна, вибравши кнопку «Змінити кольори». Щоб змінити розміри діаграми, потрібно перетягнути один з маркерів зміни розмірів, що розташовані на її межі. Дякую за увагу! І у вас буде практична робота, яку вам потрібно буде виконати. Внизу під цим відео я розміщу цю практичну роботу. Дякую за увагу. До побачення!